п'ятнадцяте вересня, друзі. Сьогодні пробуємо вперше в Україні. Е, дерево називається хурма. Перша білоруська. Є, єдине. Одне дерево в Україні. Ось воно. І зараз ми вперше в Україні будемо пробувати спілі плоди хурми Перша білоруська. Значить, ці два <clears throat> плодика впали, відпали. Один я з них я струсив, і ось у нас іще один впав. Доведеться їсти той, що впав. Вперше в Україні пробуємо. <laughs> Доведеться почекати. Продовжуємо. Пробуємо першу білоруську. Чистий мармелад. Насіння немає. Значить, ось така загрузка врожаєм. Повна загрузка врожаєм. Це перше плодоношення. Гілки лежать одна на одній і на ящиках. Ось така нагрузка врожаєм на перше плодоношення. Звісно, цей сорт предназначений для півночі. Навіть для Прибалтики може бути. Значить, чим іще це дерево в нас легендарне? Те, що воно вирощується без поливу. Поливалося один раз під час посадки тільки. На цім все. Більше воно не поливалося ніколи, але Е, так не робіть, тому що треба знати, що ти робиш. По-перше, я коли висаджував, я користувався бальзамом гель під час посадки. І правильно посадив. Значить, викопав потрібну яму, заляв повну яму води. По-моєму, два рази вода заливалася. Коли вся вода впіталася, тоді я поклав саджанець, зверху поляв бальзамом і засипав землею. Все, більше зверху рослина не поливалася і не поливалася з тих пір ніколи, і надалі вже не буде поливатися теж ніколи. Зараз обійдемо з того боку. Ага, і ще тут нащеплено, це у нас Надія два нащеплена. Ось вона рання, вона вся жовтіє. Значить, тут далі іди за мною і покажеш врожай. Щоб люди не думали, що ми тільки з одного боку зняли. Значить, дивіться, яка загрузка врожаєм, це з іншого боку. І ось іще один спілий плід. Він не відпав, тому що він маленький, він просто ваги йому не вистачило, щоб відпасти. Значить, він став нібито заізюмлюватися і зсихатися. Взагалі дуже смачний. Значить, продовжуємо дивитися врожай який. Ось ми тут ящики поклали, і на ящиках ось іще один плід, який взагалі давно відпав. Ніхто його не... Ну, потім подивимося. Так, йдемо далі. І так по кругу дивимося. Дивимося. Значить, під ящиками Тут взагалі дві гілки разом приросли врожаєм разом, вони не відділяються. Бачите, ну я їх обидві тримаю, щоб плоди не посипалися.
Вон один плод.
Да, коротше, вона вже давно поспіває. Зараз. І так, продовжуємо. Ось такий врожай. Це у нас, а, дивіться, тут є спілі плоди ще. Ось така гілка, яка звисала вертикально вниз, і тут є спілі плоди. Ось, і ще декілька плодів, які потрібно буде завтра зірвати. Ось такі насіння. Дивіться, взагалі не водяниста, чистий мармелад. І так, друзі, хурма перша білоруська. Смак відмінний для півночі України, не для Білорусі, для Прибалтики і для Північної Європи. Так, тут нащепив. Так, зайди, будь ласка, з іншого боку. Значить, ось бірочка, нащепив чоловічу хурму для кращого запилення. Ось. Навіть можете вирощувати в будь-якій частині України, тому що, тому що смакові якості взагалі відмінні, але будемо ще її пробувати, коли буде масове дозрівання. На все добре, друзі.
І останнє. Посадочний матеріал, тобі ж черенок для прививок, я отримав з рук легендарного білоруського садовода-селекціонера В'ячеслава Володько. І ще одне. Є тільки дві хурми, які не осипаються. Це перша білоруська і Дар Софіївки. Всі решта сортів осипаються, особливо в цьому році. І ось знайдені ось такі насіння. Насіння першої білоруської взагалі не схожі на хурму, хурму віргінську. Хто розбирається, той може щось підскаже. Щось. Ось таке насіння. На цьому в мене все. На все добре, друзі. Звісно, звісно, розпробуємо. Мабуть, зробимо ще одне відео, тому що смакові якості не перевершені. На цьому все.